Як часто своїм курочкам, таким гарнюсеньким, я посипаю такой препарат, як йодоклін для дезинфекции, чтобы не было блох, чтобы здесь не было мух и чтобы было все у них превосходно. Ребятки, я беру ось такий белый порошочек и посипаю буквально пару жменек. Ось тут, де вони тут колбошаться, раз десь на 2 тижні, раз у тиждень. І воно у них завжди є ось така ванна. Це сюди я насипав санадрай, пилова ванна. Вони тут купаються. Йодоклін зробить їм здесь дезінфекцію, щоб не було мух. І курочка виглядає гарненька, красивенька. І завдяки гарним кормам, гарній воді, вони мені несуть завжди дуже багато і дуже здорові яйця. Ребятки, користуйтеся ви йодокліном, зробити їм таку поїлочку можна в мене замовити, і курочкам купити гарні корма, і вони вас будуть радувати і не будуть хворіти. Використовуйте йодоклін на постійній основі, щоб не було ні мух, ні піроєда, ні короєда. А якщо вже є якісь паразити, пишіть, я вам допоможу. У мене є спеціальний порошок, щоб не було блох і пуроєда.